Вітаю вас! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Цікаві новинки на полицях, багато акційних пропозицій. Бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. сто дев'яносто дев'ять щітка шльопанець для миття ніг. Подарунковий набір, скринька святкова п'ятдесят дев'ять. Листівка входить в набір, металевий значок та шкарпетки. Набір аксесуарів по догляду за тілом. В наборі п'ять предметів, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Такий цікавий набір. Також аксесуари по догляду за тілом чотири штуки двісті сімдесят дев'ять. Сердечко двісті двадцять дев'ять, чотири предмети. Крем-мило рідке, мило для рук, арганова олія та мигдаль. В наборі одне мило, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий великий набір капсул для прання п'ятсот дев'яносто дев'ять, сімдесят штук. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини три в одному сто дев'яносто дев'ять, десять штук упаковка. Таблетки для посудомийної машини двісті сорок дев'ять, двадцять п'ять штук. Ведмедик маленький, я тебе кохаю шістдесят чотири, набір цукерок п'ятдесят дев'ять, сто двадцять грамів. Вермішель швидкого приготування сметана та цибуля дванадцять дев'яносто грамів. Вафлі для котлет п'ятдесят грамів двадцять чотири, паштет печінковий тринадцять. Гумка жувальна автомат кульок сімдесят сім гривень. Маршмеллоу на паличці сердечка п'ятдесят п'ять сорок п'ять грам. Подушечки забава сімнадцять, какао та молочна начинка. Локшина швидкого приготування рева, яловичина тридцять дев'ять сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять грамів. Жувальна гумка дванадцять, набір іграшковий, гавчики цукерка та іграшка шістдесят чотири двадцять грамів. Манго сушене двісті п'ятдесят грамове сто шістдесят дев'ять. Печиво квітка ванілі сорок дев'ять двісті тридцять грамів, сімдесят чотири гривні. Печиво глазуроване з вишневим желе чотириста грамове. Коробка цукерок з лісовим горіхом сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Дуже смачні козинаки триста грамові сорок чотири гривні. Круасани тридцять чотири, згущене молоко двісті грамів. Гарячий шоколад дев'ять двадцять п'ять грамів. Напій кавовий карамель та міцний п'ять гривень двадцять грамів. Набір дитячої творчості «Зроби сам» тортик сто двадцять дев'ять. Іграшковий набір сто двадцять дев'ять. Манеж дитячий сто двадцять дев'ять.
Дитяча іграшка кусалка крокодил сто сорок дев'ять гривень. Бальзам для губ від Лові тридцять дев'ять. Блиск для губ такі темні насичені відтінки тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень від Лові також тінь для губ кольоровий. п'ятдесят дев'ять помада для губ в кольорі. сорок дев'ять хайлайтер рідкий ароматизований. Пляшечки дорожні шістдесят дев'ять, упаковка три штуки. Набір дойпаків для косметики тридцять дев'ять. Силіконова щіточка для вмивання обличчя двадцять чотири. Наліпки для нігтів двадцять дев'ять. Заколка такий великий бантик, червоний, синій, чорний шістдесят дев'ять гривень. Бантик резинка тридцять дев'ять. Пов'язка для волосся косметична зелена шістдесят чотири. Крабики кольорові, пластикові п'ятдесят дев'ять. Такі заколки для волосся по дев'ятнадцять, кольорові, м'якенькі. Класна новинка приїхала для діток. Великий модуль для ліплення у банці сто дев'ятнадцять. Іграшковий набір розкопка камінців сто сорок дев'ять. Набір для ліплення п'ятсот грамова глина шістдесят дев'ять. Два рушники сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір махрових рушників також дві штуки сімдесят на сто сорок та сорок на сімдесят, двісті дев'яносто дев'ять. Плед сто сімдесят на два, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий плед у розмірі сто сорок на два, сімдесят відсотків бавовна чотириста дев'яносто дев'ять. Пледи м'якенькі, однотонні, триста дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два, двоспальний, мікрофібра. Дитяча подушка бублик сто дев'яносто дев'ять, акція до шістнадцятого лютого. Покривало двостороннє два на два двадцять, три в одному, чотириста сімдесят сім гривень. Тканина мікрофібра.
шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує лялька музична з голосом та рухомими кінцівками. двісті дев'яносто дев'ять іграшка дитяча музична стукалка з молоточком. Лялька сто дев'яносто дев'ять з аксесуарами. Какао-бомбочки три штуки, залий гарячим молоком, перемішай та смакуй сто дев'ять. Цукерки показувала вам були раніше п'ятдесят дев'ять сто двадцять грамів. Міленіум сто дев'ять гривень. Такий подарунковий набір цукерок сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять з кокосом та мигдалем. Світоч шоколад сто тридцять дев'ять двісті сорок грамів. Цукерки білий шоколад та мигдаль сорок дев'ять. Міленіум два смаки, ціна зі знижкою тридцять чотири гривні вісімдесят п'ять грамів. Печиво здобне у красивій металевій коробці шістдесят дев'ять сто чотирнадцять грамів. Міленіум шоколад п'ятдесят дев'ять сто грамів упаковка. Декор кондитерський, упаковка шість штук тридцять чотири гривні. Трубочки мультизлакові Креско тридцять чотири сто сорок грамів. Вафлі Артек класичні від Світоч чотирнадцять. Чай в пакетиках три слона тридцять чотири, тридцять п'ять пакетиків сорок два грами. Альпінелла в асортименті шоколад тридцять дев'ять, полуниця та кокос. Чарівний вечір, десерт молочний двадцять дві гривні. Міленіум білий шоколад, ціна тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять шоколад молочний Міленіум з мигдалем та горіхами. Хмелі сунелі сім гривень. Суміш перців п'ятнадцять, тридцять грамів упаковка. Батончик Балі кокос сімнадцять, Снікерс двадцять дві гривні. Коробка цукерок дев'яносто дев'ять, вага сто вісім грамів. Маршмеллоу сердечка сорок сім гривень, сто сорок грамів. Маккофе три в одному з ароматом згущеного молока п'ять п'ятдесят. Латте з ароматом фісташки одинадцять. Чай Монік чорна смородина, імбир та лимон та обліпиха одинадцять гривень п'ятдесят грамів. Якобс три в одному сім гривень. Капучино одинадцять порцій сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять ванільне. Цикорій індійський дев'яносто грамовий тридцять чотири. Чай Сонет, манго, гранат, зелений чай з жасмином дев'ятнадцять. Дякую вам, що дивитесь. Вдалих покупок!